Я готова була все віддати.
83-річна рівнянка пригадує, як віддала усі свої заощадження шахраям. Ошукали пенсіонерку за вже відомою схемою «Ваша донька в лікарні».
Повірила, що це говорить дочка. Мене збив п'яний водитель, і я зараз знаходжуся у лікарні. І лікар сказала, що треба для операції срочної дорогостоящу пластину.
Рівнянка перебувала вдома сама, коли надійшов дзвінок нібито з лікарні із тривожною новиною. Донька потрапила в ДТП, на неї скоїв наїзд нетверезий водій. Потрібні чималі кошти.
Пенсіонерці повідомили, що необхідно 120 тисяч гривень, однак в неї таких грошових коштів не було. Шахраї після цього пропонують різні варіанти. Це вони здійснюють для того, щоб зрозуміти, скільки грошових коштів є в помешканні.
У слухавці жінку заспокоїли, мовляв, решту додасть син дончиної співробітниці.
Навіть після того, як потерпіла віддала.
Він і приїде, аби забрати ту суму, яка є у жінки.
Псевдолікар повідомила потерпілу, що до неї прийде хлопець на ім'я Саша, що відіграло свою роль в реалістичності даної історії.
Він прийшов і в темпі збирати ці гроші. Я кажу: "Саша, пересчитай". Він: "Давайте скоріше".
Жінку постійно тримали на зв'язку і обіцяли, що після переказу грошей через термінал відвезуть матір у лікарню до постраждалої.
Потерпіла все ж таки змогла перервати дзвінок із шахраями та передзвонити для своєї доньки, однак та трубку не підняла.
Я їхала в міському транспорті, мама дзвонила, я не чула.
Як я вже потім опам'яталася, нажала цей телефон, вже не працює.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Коли ж дочка все-таки перетелефонувала до своєї матері, та не повірила, оскільки була впевнена, що вона знаходиться на операції.
Дзвоню, дзвоню, а вона каже: "А хто це?" Я говорю: "Як це хто? Я твоя дочка". Я віддала всі гроші, і я вже скоріше побігла додому.
Після чого донька повідомила поліцію про злочин.
Я вас слухаю.
Алло, я прибігла з роботи, а моя мама віддала 90 тисяч неізвісно кому. Позвонив, сказав, що я в лікарні.
Поліцейські задіяли усі оперативні можливості, зокрема і систему відеонагляду «Безпечне місто».
Нам вдалося встановити маршрут пересування особи, яка забирала грошові кошти потерпілої.
Це допомогло встановити маршрут пересування шахрая.
Правоохоронці встановили, що до злочину може бути причетний неповнолітній хмельничанин, який у такий спосіб вирішив підзаробити. Хлопець приїхав у Рівне, прийшов до оселі пенсіонерки та забрав 96 тисяч гривень.
Нині триває досудове розслідування у кримінальному провадженні, відкритому за фактом шахрайства.
Дякую Богу, що дитина жива і я жива. Оце і все. Но я ще в тому зацепенінні.
Поліцейські встановлюють інших учасників, які можуть бути причетні до шахрайських дій.
Якщо вам надходять схожі дзвінки, все ж таки намагайтесь додзвонитись на абонентський номер свого рідного та перевірити достовірність інформації.
Ілля Тамашевський, новини Рівного.